Отже, діти, наприкінці уроку ми будемо саме робити кінезіологічні вправи. Ці вправи на відновлення, на підвищення вашої уваги, зняття напруги, така, можна сказати, гімнастика для мозку, для розвивання напівкуль. Що ми робимо? Давайте згадаємо. Перша вправа. Правою рукою робимо клас, лайк, ліва, у нас руки вперед, долоню донизу. Потім міняємо донизу. Не ось так, а донизу, діти. Оп, оп. Робимо разів приблизно 6-8. Зробили. А тепер навпаки, цією рукою ми даємо, показуємо клас, а цю ми робимо, даємо 5. Змінюємо ручки. Раз, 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 раз. Тепер давайте з хлопочками. А тепер руки до себе, щоб збити тут у нас технічні ваші, навичку. Ось, зробили. Оп. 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 І завершальна вправа. Ліву руку піднімаємо догори і будемо робити колові рухи в плечовому суглобі. Лівою рукою вперед, а правою назад. І змінюємо напрямок рук. Будь ласка, діти, зробіть ці вправи. Ці вправи можна робити не тільки наприкінці уроку, а вдома, з родиною. Ці вправи піднімають настрій, вони корисні, вони цікаві. А що може бути ще краще? То опановуйте вид, щоб у вас були колові рухи, лайки і даємо 5.